Революція гідності, про наслідки якої для нашої держави ми щодня й говоримо, свого часу дала старт процесу декомунізації. Спочатку вона змінила назви вулиці, міста, згодом і нашу колективну свідомість. Адже так склалося, що ще на двадцять третьому році життя незалежної держави українці й далі жили на вулицях, названих на честь організаторів масових вбивств, голодоморів і політичних репресій. А потім вийшли проти системи, символами якої були ці численні пам'ятники вождям революції, що стояли у парках комсомольців. Як в Україні позбувалися тоталітарних символів із публічних просторів та людської пам'яті, нагадає аналітик телеканалу Ukraine World News Андрій Матвієв. Андрію, привіт, тобі слово.
Вітаю, колеги! От ви знаєте, декомунізація – це той процес, який розпочався в Україні раніше за всі інші реформи та суспільні зміни. Адже стартував ще задовго до втечі Януковича та повернення демократичної влади. Ну, я маю на увазі повалення пам'ятника Леніну у центрі Києва восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тобто можна говорити, що трохи більш ніж за тиждень буде символічне десятиріччя початку відмови України від радянського символізму. А символізму у цьому справді дуже багато, адже протягом усього процесу позбавлення від радянської пропаганди у топонімічних назвах і публічних просторах вголос лунали заперечення. Ну хіба це на часі? Мовляв, Росія вже почала в Україні свою агресію, тож державі було куди витрачати ресурси та енергію. Але ви знаєте, ось тут і криється відповідь, чому це було дуже на часі. Адже з лютого чотирнадцятого і повно, до повномасштабного вторгнення двадцять другого Росія вела проти України переважно гібридну війну. Хоча, якщо подумати, це почалося набагато раніше. Ну але що ж таке гібридна агресія? Це боротьба насамперед за свідомість, де пропаганда часом має значно більшу ефективність, ніж снаряди та бомби. А всі ці радянські символи, якими продовжували бути насичені українські міста та села, ну це якраз такі своєрідні набої для тої агресивної пропаганди, що допомагала створювати потрібну для агресора атмосферу всередині українського суспільства.
І якщо брати відлік зі здобуття незалежності, ну, часом це набувало, от, ви знаєте, абсурдного вигляду. Наприклад, після дев'яносто першого року в Україні багато розповідали про Голодомор, знімали документальні фільми та проводили виставки. При цьому у столиці України до двотисячного року існувала вулиця імені одного з організаторів Голодомору тридцять другого — тридцять третього років – Косіора. А в Донецьку цю вулицю не перейменували навіть до чотирнадцятого року. Ну, як, наприклад, і проспект Ілліча, площу Леніна, вулиці комуністичного ватажка Артема чи організатора репресій Постишева, ну, і інших радянських фігур. А, власне, станом на дві тисячі двадцятий рік в Україні свої назви змінили понад п'ятдесят одна тисяча об'єктів топоніміки, близько тисячі населених пунктів, двадцять шість районів, сімдесят п'ять закладів освіти, понад тридцять залізничних об'єктів і морських портів. За словами голови Інституту національної пам'яті Антона Дробовича, на то, то на той момент було демонтовано близько двох з половиною тисяч монументів і пам'ятних знаків. Хоча, зрозуміло, процес декомунізації е, стосувався, ну, не лише пам'ятників е, чи назв.
А наскільки масштабним був ленінопад в Україні? Нагадай, будь ласка.
Ви знаєте, от якщо після дев'яносто першого року монументи вождю революції зносили рішенням громади, переважно на заході України, то після чотирнадцятого року на всіх інших територіях скинули тисячу триста ленінів. Вражаюча для мене цифра. І якщо спочатку це був стихійний процес, як у випадку, власне, з Бессарабським Леніним, то після п'ятнадцятого року Ленінопад отримав легальність, адже саме двадцять першого травня п'ятнадцятого року набув чинності пакет декомунізаційних законів, серед яких основним був закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного режимів. Ну, про їхню суспільну важливість, ну, нагадує і те, як українські журналісти назвали день ухвалення закону у Верховній Раді «Чистий четвер». Адже саме на цю дату християнського календаря напередодні Великодня і припало історичне голосування у парламенті. Ці закони, я нагадаю, не просто дозволяли, а вимагали від місцевих і центральних органів влади позбуватись символів радянської, радянської влади. А це як пам'ятники, так і назви вулиць, площ, ну чи навіть, бувало, театрів. Нагадаю, що зміна торкнулась і міст. Таким чином в Україні з'явились е, Кропивницький замість Кіровограда, Кам'янське замість Дніпродзержинська, Горішні Плавні замість Комсомольська або Чорноморськ замість Іллічівська. Ну і, звісно, Дніпро замість Дніпропетровська, який був названий на честь ще одного автора Голодомору Петровського.
І часом у процесі перейменування не стільки могло бути політичних мотивів, скільки здорового глузду. Ну, адже уявіть, донедавна в Україні, і ви це бачите на екрані, могли бути такі населені пункти, як Політвідділовець чи Пам'ять Ілліча.
Я ще хотів запитати, якщо... Е...
Про Леніна, правда ж?
Так, про Леніна. Якщо е, пам'ятники Леніну е, зносили, то чому до дві тисячі двадцять другого року на площах міст ще стояли радянські танки з червоними зірками? Чим це не пам'ятник комунізму радянщині?
Тут, ви знаєте, варто розуміти, що у процесі декомунізації влада, ну, пішла, так би мовити, на певний компроміс. Демонтовуючи відверті символи радянської влади, майже не чіпали елементи, що були пов'язані із Другою світовою війною, для якої, знову ж таки, я нагадаю, з метою пропаганди в ес ер ес ер вигадали назву «Велика Вітчизняна». Тож певна атрибутика у вигляді, ну, тих же танків у скверах е, чи червоних зірок на меморіальних кладовищах, вони залишались. А, при тому, що завдяки тим же декомунізаційним законам акцент з відзначення Дня перемоги зміщався у день, у бік Дня пам'яті та примирення. Ну, але і тут повномасштабне вторгнення все змінило. Верховна Рада ухвалила закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Під час цього процесу Україна почала остаточно позбуватись будь-яких публічних згадок культури або історії часів, ну, як Російської імперії, так і, власне, Радянського Союзу. На металобрухт або в музей пішли і танки, і радянські зірки з кладовищ, ну і, як ви знаєте, російські поети з прозаїками. І процес ще триває. Лише днями, ви пам'ятаєте, знесли пам'ятник Пушкіну у Києві. Але досі стоїть Щорс, описаний з проханнями «демонтуй мене». І зупинятися не варто, адже це не боротьба з історією. На мою думку, місце усім цим фігурам і меморіальним дошкам у музеях, у збірках символів тоталітарних режимів чи історії пропаганди. Адже з листопада тринадцятого року Україна пише нову історію, і для її символів і героїв на українських вулицях потрібне вільне місце.
Андрію, дякуємо щиро. Це був аналітик Ukraine World News Андрій Матвієв, який розповів про процес декомунізації в Україні після Революції Гідності.